Hello.
Дрібні якісь.
Йолки-палки. Я хочу її зняти, ну це таке.
Все, працюємо.
Це перше підключення мого першого біонічного протезу.
Так, редагувати набір.
Тільки одів перший раз і.
І вперше вимкнули.
Да. Капець, вона довжелезна.
Ви як спробуєте? Закриття, відкриття.
Відкриття. Чи датчики правильно стоять?
Неправильно.
Стоп.
Неправильно?
Все нормально.
В реверс. Налаштування.
А, да, да, да.
Е, от увімкнено.
Вимкнено.
Ага, пробуйте.
Працює? Правильно?
Угу.
Тепер дивись. При відкритті, е, ну, е, да.
Смикнуть раз.
Щоб змінити хват, ми відкриваємо.
Да, я понял, я ж займався.
Це, е, да.
Це закриття, відкриття. Повне відкриття і ще раз вгору.
Тільки,
Оцей м'яз
Я понял.
тільки після розслаблення.
напружити. Угу.
А чо вона? Ага, о.
Відкрити, розслабте, ще раз вгору зробіть.
Да, я ж грався.
О, поміняли хват.
На склянку, давай на склянку.
Ну, мені казала для початку два-три хвати максимум.
Ось. А.